Донбас, Олексій Халабуда, комбриг 28-ї бригади. І ми знов з допомогою від громади міста Києва 100 мавіків, нічні, днівні мавіки, FPV-дрони, також реби, які вкрай потрібні нашим хлопцям.
В попередній партії допомоги вже зробили цей світ кращим і успішно трощили противника. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, слава 28-й бригаді. 250 мавіків, FPV-дрони, реби громада міста Києва закупила і передає 5-й штурмовій бригаді.
Дякую місту Києву, дякую вам.
Командир бригади полковник Юрчук Павло Павлович.
Дуже радий передати сьогодні маленьку допомогу. Це не остання допомога, можу сразу запевнити.
Я скажу, що це дуже немаленька допомога. Таких об'ємів я, напевно, ще не бачу. Ця техніка, вона буде примножувати знищеного ворога, буде працювати на перемогу. Дякую вам, дякую всьому місту Києву. Дякую.
Знов Кліщіївка, знов Петро Кузик, знов друзі з батальйону «Свобода», знов FPV-дрони.
Вкрай необхідні реби, вкрай необхідні дрони. Тому я щиро вдячний, і це обладнання, воно прямо завтра вже буде виконувати бойові задачі, а реби будуть прикривати наших хлопців.